Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати осіннє дерево. А для цього поїдемо до лісу. Але щоб поїхати, нам потрібно знати, який саме одяг потрібно одягати восени на прогулянку. Тож давайте зараз допоможемо один одному і пограємо в таку гру, яка називається «Підбери одяг на...»
Прогулянку.
Подивіться на перший малюнок. Що на ньому намальовано? Так, правильно, це шапка. Скажіть, будь ласка, чи відноситься шапка до осіннього одягу? Так, вона відноситься, тому одягати її на прогулянку восени потрібно. А що на цьому малюнку намальовано? Так, це шорти. Скажіть, шорти відносяться до осіннього одягу? Ні, шорти – це літній одяг. Що на цьому малюнку у нас намальовано? Так, вірно, це штани. Штани є осіннім одягом? Так, ми восени одягаємо штани, щоб нам було тепло. А що ось це намальовано? Так, це куртка. Чи є куртка осіннім одягом? Так, куртка є осіннім одягом, правильно. А що це намальовано? Так, правильно, це футболка. Чи є футболка осіннім одягом? Так, футболку ми одягаємо восени під світер, закриваючи наші спинки, щоб нам було тепло. Що на цьому малюнку намальовано? Так, правильно, це сукня. Сукня є літнім одягом чи осіннім? Правильно, сукня – це літній одяг. Що це за одяг? Так, правильно, це світер. Одягаємо ми світер восени? Так, ми світер одягаємо восени. Молодці. Ми з вами гарно справились з нашим завданням, тому можемо вирушати на подорож до осіннього лісу. Але подорож наша буде уявною, тому я пропоную вам закрити свої оченята і уявити, як нас переносить осінній листочок до лісу.
Ось ми з вами й потрапили до осіннього лісу. Подивіться, будь ласка, яка навкруги краса, які гарні дерева, які різнокольорові листочки. Скажіть, будь ласка, які кольори ви бачите? Так, жовті, зелені, оранжеві, червоні. І саме таке дерево ми з вами сьогодні намалюємо. Для цього нам потрібні гуашеві фарби зеленого, жовтого, червоного і оранжевого кольору, чотири ватні палички, серветка і шаблон дерева, на якому ми будемо малювати кольорові листочки.